Вітаю, шановні друзі. Чи продовжуються повноваження президента Зеленського е, після травня дві тисячі двадцять четвертого року? Цікаве питання, відносно якого багато дискусій, е, суперечностей. Я хотів би трішки внести е, розуміння в це питання. Ми не будемо зараз відстоювати позицію е, якусь політичну, не будемо відстоювати позицію певних посадових осіб. Ми розберемо це питання лише в юридичному аспекті. А юридичний аспект, а саме стаття сто третя і сто восьма Конституції України, передбачають, що президент обирається сроком на п'ять років і він продовжує свої повноваження відповідно до статті сто восьмої Конституції України до вступу на посаду новообраного президента, друзі. Тобто, що це означає? Це означає, що поки не буде нового президента, Зеленський не складе свої повноваження і не може їх скласти. Стаття сто восьма передбачає дострокове припинення повноважень, да? Але це трішки інша ситуація, тому що дострокові е, підстави для припинення повноважень президента – це, наприклад, імпічмент, неможливість виконувати свої обов'язки. І тоді в такому разі голова Верховної Ради е, переймає на себе повноваження по, і функції по виконанню е, президентства в Україні. Але, але, друзі, в нашому випадку, якщо немає підстав для дострокового припинення повноважень президента України, то голові Верховної Ради в травні дві тисячі двадцять четвертого року не перейдуть ніякі повноваження і не буде він виконувати повноваження президента. Нинішній президент України почне е, діяти і далі після травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, е, хто б там що б не хотів, ну, закон є закон, так він написаний, так Конституція прописана, да, і жодних виключень в Конституції е, немає і не сказано. Тобто президент продовжує виконувати свої повноваження до вступу на його посаду новообраного президента. Тому я думаю, що будь-які дискусії з цього приводу, вони будуть трішки недоречні. Хоча так, стаття сто третя передбачає, що президент виконує свої повноваження виключно протягом п'яти років. Хоча не забувайте, що був уже такий прецедент, коли був президент Кучма, він виконував понад два-три місяці функції президентства от, по закінченню своїх п'яти років. І, в принципі, така практика є, як бачимо. Тому не виключається, що під час воєнного стану і Зеленський також продовжить виконувати свої функції як президента України. В принципі, щось такого складного чи незрозумілого я в даній ситуації не бачу. Як на мене, питання досить однозначне. Хоча, знову ж таки, дискусії є.
Колізійні моменти з статтею сто третьою Конституції також є. Бажано б, щоб Конституційний суд вже поставив кінцеву крапку в цьому спорі, але на даний момент все-таки більше чаша йде в сторону президента. От. Тому ось так, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.